Ну, давайте так спробуємо. О, бля. Це було дуже добре, але на ще один такий загін, якщо так можна сказати, мені вже ніфіга не вистачить.
Курва, ну все ж готово. Невже? Та ні, давай, Скіфе!
Та погодьте. Мені що треба ще це, з ними розібратися. Давай з АРки попробую. Так, ну що? А, хотів сказати, що нам більше стріляти з нічого, але ще можна з пістолету трохи порозвалювати. Так, ну походу залишається в нас тільки дробовик. Так, 39 на 39. Все, я зрозумів фігню, я зрозумів фігню. Ну тоді давайте спробуємо. Сподіваюсь, що багато набоїв не займе. Та ні, дофіга. Краще вже з ножа. Краще вже налякатись і реально по одному їх з ножа. Хоча в мене йде краще. О! Оце я геній. Креслення анатомічне припасування. Так, а куди мені заходить? Чи вони хрін на мене забили? Ні-ні-ні, ніхто нічого не забив. Да. Ось що <laughs> буває, коли не вистачає гранат.